Цей італійський завод першим у країні почав отримувати рідкісноземельні метали з відпрацьованих постійних магнітів. ЄС інвестував у нього понад 3 мільйони євро. Проєкт має зменшити залежність блоку від постачання критично важливих компонентів з Китаю. Водночас виробництво планують розширювати. Зрештою, тут хочуть отримувати до 15% рідкісноземельних мінералів, які Італія використовує для виробництва електроніки. Цей завод дуже важливий для Євросоюзу, особливо у світлі переходу на відновлювані джерела енергії. Так, електромобіль потребує вшестеро більше рідкісноземельних мінералів, ніж бензинове авто, а наземна вітряна електростанція у дев'ятеро більше, ніж газова. Ці метали застосовують не лише в зелених, а й у військових технологіях. Водночас 90% сировини зараз постачає Китай.
The main reason of the importance of rare earths is absolutely the fact that we have in European communities a very strong shortage.
Рідкісноземельні метали важливі, бо в Європі існує дуже великий їх дефіцит. Ми не маємо необхідного їх обсягу, щоб виробляти пристрої, для яких потрібні рідкісноземельні метали.
Рідкісноземельні елементи – підгрупа із 17 критично важливих мінералів. Вони необхідні для багатьох видів споживчих технологій, зокрема мобільних телефонів, жорстких дисків, електромобілів та гібридних транспортних засобів. Мета проєкту – зробити Італію однією з найефективніших країн з перероблення критично важливих відходів. Цей завод планує розширити та подвоїти виробництво до 2030 року. Загалом ЄС інвестував у 47 таких проєктів.